Це не кадри з бойовика чи арешту терористів. Так, у червні минулого року група спецпризначенців проводила обшук та затримання осіб, що незаконно ввозили до України та підпільно виготовляли дорогий медичний препарат для онкохворих. Подібні гучні злочини викриваються в Україні регулярно. Підпільні лабораторії діють у підвалах, приватних будинках і навіть на фермах. Асортимент підробок теж широкий – від антисептиків до гомеопатії і препаратів для хіміотерапії. Про те, які ризики для пацієнтів, хворих на рак, несуть подібні фальшивки, добре знає Ольга Фещенко. Сім років тому вона сама пройшла курс лікування від цієї хвороби, а згодом заснувала благодійний фонд, який допомагає жінкам з раком грудей.
Чесно кажучи, раніше думала, що ліки такого рівня не підроблюють. А здається, що вони є випадки, що підроблюється фабрика. Просто фабрика для того, щоб виробляти ці ліки. Буквально, я кажу, що десь півроку тому тому була така ситуація, коли і ці, я просто камерою дивилася, як було затримання, і вони просто швидко по цій лікам пройшли. Я побачила, там були ці ліки, які потрібні нашим людям, і це вони дуже коштовні. І це було страшно, тому що люди продають просто смерть.
Декілька разів Ользі доводилося виявляти фальшиві та сумнівної якості препарати просто в момент їхньої купівлі жінками, які звертаються про допомогу до її благодійного фонду. Онкохворі змушені замовляти препарати за оголошеннями в інтернеті чи навіть на стовпі поблизу лікарні, аби зекономити гроші. Адже лікування від раку молочної залози може обходитися в сотні тисяч гривень.
Моя задача зараз, якщо дівчата купляють поза аптеками ліки, вони мають хоча б візуально пересвідчитись, але гарантії, що воно зберігалось як. І коли ти розумієш, що ти отримуєш фахове лікування з тими ліками, які треба, це одне діло. Коли ти знаєш, можеш дізнатися, що це було просто крейда, або, звичайно, якийсь розчин глюкози, це страшні речі.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожна десята упаковка ліків є неякісною чи підробленою у країнах з низьким та середнім рівнем доходів, до яких належить і Україна. Деякі експерти називають цифру в тридцять відсотків. Водночас у лабораторії з контролю якості лікарських засобів та виробів медичної продукції стверджують, що кількість фальшивих ліків не перевищує одного відсотка. Саме тут можуть точно відповісти на питання, з чого складається та чи безпечний лікарський засіб. Ігор Лесик та його підлеглі на сучасному обладнанні щоденно аналізують різноманітні препарати та вже знають, які з них найчастіше фальсифікують.
Якщо препарат має значну ціну, то його дуже вигідно підробляти. Особливо, якщо препарат не має відповідних там способів захисту, там якихось голограм, флуориметричних нанесень і так далі. І другий спосіб – це дуже популярні препарати, такі сильно діючі, обезболюючі, чи там е, сезонні е, жарознижуючі препарати і так далі.
Усі неякісні ліки прийнято умовно ділити на три категорії: виготовлені на сертифікованих фармацевтичних підприємствах, але з порушенням технологій, перепаковані ліки, термін зберігання яких сплив, або ж ті, вміст і упаковка яких умисно фальсифікувалися в підпільних цехах. Останні дві групи медичних засобів несуть найбільшу загрозу здоров'ю. Аби уберегтися від їхнього потрапляння в домашню аптечку, Ігор Лесик показує зразки підробок і радить, на що саме варто звернути увагу, купуючи медпрепарат.
В першу чергу я б хотів сказати про зовнішній вигляд таблеток. Якщо ви приймали там яскраво зелені, вони стали якісь там незрозумілого кольору, це теж сигнал. Дуже важливо розуміти, що в заводських умовах інструкція у нас складається е, машиною. Якщо буде підробний, то ця інструкція буде складена ну, дуже просто. Склала, склала один раз, два рази, другий раз, два рази і все. У нас на одиниці лікарського засобу є номер, номер і серія, і є на коробці номер і серія. Можна їх порівняти. Якщо це все співпадає, то відповідно цей препарат близький до оригіналу.
Окрім візуального огляду препарату, важливо перевірити в офіційних джерелах, чи він сертифікований в Україні і чи немає заборонених серій. Це можна легко зробити за допомогою додатку для смартфону «Ліки Контроль». З ініціативи Наталі Гуран його розробили у дві тисячі вісімнадцятому році. Тепер це фактично онлайн-база даних усіх зареєстрованих в Україні ліків, яка завжди під рукою.
В ньому є покрокова інструкція, як навчитися перевіряти ліки. Перевіряємо реєстрацію препарату в Україні, чи він офіційно зареєстрований і чи ця серія, яку ви купуєте, не є забороненою. Це може бути і неякісний препарат, який, наприклад, самі виробники знайшли в себе якусь там помилку на виробництві і цілу серію відкликають. Або це може бути фальсифікат, або це може бути непередбачувана якась реакція і тимчасова заборона до з'ясування цієї причини.
Якщо ж підозри про те, що препарат фальшивий, виникли ще в аптеці, то пацієнт має право попросити сертифікат якості на цей препарат. Експерти також радять уважно обирати й саму аптеку, адже перед тим, як ліки потраплять на прилавки, їх мають ретельно перевірити.
Відкривається кожна упаковка, звіряється опять же ж по накладній і по сертифікату серія, щоб відповідало це всі, всі документи. І е, після того, як проводиться ця вся перевірка, тоді віддаються лікарські засоби в реалізацію.
Олена стверджує, що за десять років її роботи в комунальній аптеці жодного разу до них не потрапляли ліки-підробки, хоча траплялися пропозиції від деяких сумнівних компаній.
На мій стаціонарний телефон декілька разів дзвонили із е, харківської якоїсь фірми, а, І пропонували новою почтою нам присилати лікарські засоби в три рази дешевше, чим е, закупівля у нас іде в оптових постачальників. Ну я як керівник на це ніколи не піду.
За інформацією Держлікслужби, нині в Україні діє трирівнева система контролю якості лікарських засобів. Є ще планові і позапланові перевірки аптек. Однак чинним законодавством передбачено повідомляти про них за рік і за десять днів. Це, звісно, значною мірою унеможливлює виявлення фальсифікатів. Тим не менше, протягом дві тисячі дев'ятнадцятого року Держлікслужба заборонила обіг шістнадцяти найменувань фальсифікованих лікарських засобів. Декілька місяців тому посилили ще й кримінальну відповідальність для тих, хто підробляє ліки і реалізує такі препарати. Тепер їм загрожує від п'яти-восьми років тюрми до довічного ув'язнення, якщо препарат призвів до смерті пацієнта чи інших тяжких наслідків.